У Семаківцях Коломийського району зіткнулись два автомобілі: «Фіат Скудо», яким кермував 52-річний мешканець сусідніх Матеївців, та автомобіль марки «Део Ланос». За кермом цієї автівки перебував мешканець Воскресінців 1984 року народження. Унаслідок аварії пасажири «Део» отримали тілесні ушкодження та госпіталізовані у Коломийську центральну районну лікарню. Деталі ще однієї аварії у коментарі співробітника Коломийського ВДАІ.
За вихідні дні в місті Коломиї та Коломийському районі трапилось дві аварії. Внаслідок чого в місті Коломиї 13 числа о 9 годині 20 хвилин скутерист, не справившись з керуванням, допустив зіткнення з вантажним бусом, внаслідок чого скутерист помер на місці події. Скутерист сам з 35-го року, житель міста Коломиї. Бус Mercedes-Benz 212 під керуванням 70-го року народження, житель села Джуркова. Ця аварія трапилась в місті Коломиї. Друга аварія сталася у нас на слідуючий день, 14 числа, на трасі Стрий-Мамалига Чернівці, в селі Семаківці Коломийського району. Внаслідок чого зіткнулись два транспортних засоби. Автомобіль «Фіат Шкудо» синього кольору. Інший водій, який потерпіла сторона, це є автомобіль Део Ланос білого кольору. В цій машині є троє потерпілих – жінка і двоє дітей, які доставлені у нас в дитячу ЦРЛ. Причина – недодержання інтервалу дистанції і швидкість. В місті Коломиї це було інтервал дистанція, а в селі Семаківці це є швидкість і водій знаходився в стані алкогольного сп'яніння. На вихідні дні у нас проводилось відпрацювання Коломийського району, внаслідок чого складено три адміністративних протоколи по статті 130 частині 1. Транспортні засоби доставлені на арешт майданчик міста Коломиї. Стаття 130 частина 1 передбачає, перше, це штраф 2550 – 3400, позбавлення посвідчення водія або арешт від 7 до 15 діб. Хочу звернутися до водіїв, щоб були уважні, тому що у нас зараз період часу такий, це є весна, випадає сніжок, дощ йде, ну, зчеплення транспортного засобу з поверхнею дуже погане, і тому щоб водії дивились, ну, слідкували за дорогою і були уважні на дорозі взагалі.